1933. Харків, пусті вулиці. Тичина ходить бродить, по алеях тулиться. Заходить до кіоску, щоб купити папірос, і завмирає. Жах його душить, як колгосп. І там на перших шпальтах він бачить дурний вірш, який з його квартири вислизнув давні. Вірш як приговор, вірш як до та після. Чи знатиме майбутнє, що від того вірша його писака перший відмовитись хотів. Павло Тичина не боявся, не тремтів, він вмерти був готовий, як усі будинку «Слово». Заслонився від системи. Ідіотськи випадково. А чи знатиме майбутнє ще до того, як колись, як все це почалось, як шляхи переплелись, що Тичина він поет, він поет, не зрадник. Що він? Політичний ватник? Та Тичина той, хто врятував українську в школах, той, хто давав гроші в усіх культурних колах, а музей Т.Г. Шевченка перший в усім світі. Це також спадок Тичини на його граніті. Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові, той, про кого скажуть: в тебе руки в крові і у грудях медалі та портрети Сталіна. І у грудях печалі, душа запалена, хлопчик той, що вижив у будинку «Слово», хоронити друзів йому, на жаль, не ново. Як і хоронити честь, як і сонячні кларнети, як Петлюру, блакитного, хвильового, УНР, як? Як ці всі сюжети вміщає в собі одна зламана людина? Все дуже просто. Його ім'я Тичина.